Люди добрі, я в Дніпрі. Ось я знайшла могилку свого сина. Невідомий, бачите, пишеться. Подивіться, який буран, подивіться, бачите? Подивіться, що робиться. Ви подивіться, скільки прапорів. Подивіться, люди добрі, бачите? Подивіться. Бачите? Подивіться, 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 скільки, скільки. Ось о, Вовка, брат мій, свідок, бачите, да, клади квіточки, дай. Ось о, кладу синові квіточки. Мама приїде, забере. Мама приїде, синочку. Подивіться, людоньки, ні прапорця, за що воювала моя дитина. Подивіться, люди добрі. Подивіться, га? Буран. Та неужели не можна людину знайти, щоб обсмикали буран цей, га? Прапор, прапор, блядь. За що він воював? За що? Хазяїн кладбища. Глухий, блядь, чи що? Курва, сидить, щоб тебе пірвало. Чого ви позанімлювалися? Чого ви позанімлювалися? Чо б на моїй дитині прапор такий, га? Хто він? Хто він такий? Пузачі єбані, блядь! Подивіться, прапор, моя дитина, за що лежить? Подивіться, га? Подивіться, бачите, подивіться, люди добрі. Це моя дитина лежить. Гена Борщевський, мій синочок. Бачите, де лежить, га? Це солдати, бачите? Бачите, ще невідомий, бачите, ондо невідомий. Бачите, мами, сестри, подивіться, куди ви дітей пускаєте? Га? Невідомі. Чого прапори не почіпляли? Безстидні. За Україну ви воюєте. Ви, блядь, бабло відмиваєте. Вся курва країна побачить. Я мама героя, а ти хто один з другим? Га?
Валюха, ну тихо.
Я курва би стріляла, сука.
Успокойся.
Подивіться, люди, за що помирали, га? Дитина моя, за що ти, га? Буде курва ваша. Привіт, синок. Привіт, синок. Привіт. Мама прийшла, прапор поміняє. Да, прапор мама поміняє. Ось прапор мама взяла. Ось мама прапор прийшла поміняти. Бачиш? Ну, нікого нема. Да? Зараз мама поміняє прапор. Все. Зараз.